Я хотів би до вас звернутися з таким простим питанням. Хто для вас є Бог або Ісус Христос? Я переконливо знаю, що ви будете проголошувати Спаситель, Божий Син, Ходатай, Заступник. І це буде цілий букет, і це правдива відповідь буде. Я би хотів такі коротенькі напрямки сьогодні спрямувати, браті і сестри, нашого серця, щоб ми ще більше довірялися Господу, щоб ми ще більше полагалися на Господа, щоб ми брали уроки із тих мужів Божих, які, я б сказав би, їхнє спілкування, їхнє відношення з Богом настільки виросло велике, що Бог їх називав своїми друзями. Коли ми досліджуємо новий заповіт, і там є такий вислів, послання до євреїв, каже, Бог не соромиться називатися їхнім Богом. Можете собі представити, які такі щирі відношення людини з Богом або Бога з людьми. Отож, шановні всі присутні, нехай ці слова нас ще більше зацікавлять про те, щоб ми сьогодні не тільки розуміли Бога, як той, хто слідкує, чи я переступив його волю, щоб ми сьогодні зрозуміли Бога як того, що сьогодні хоче ощасливити наше життя. І не тільки тут, на цій землі. Сама найбільша вершина – це у вічності, щоб бути з Ним. Адже, досліджуючи Писання, браті і сестри, ми знаходимо про те, що Він вже приготовив місце, оселю для тих, хто повірили Його Слову, хто визнали Ісуса Христа Сином Божим, хто сповідує, що Він є агнець закланий за мої гріхи. А ці речі, коли ми йдемо в життєвій дорозі, і коли Господь відповідає, відповідає на наші благання, прохання, коли нас зустрічають труднощі, це як підтвердження, браті і сестри, що Бог поруч з нами, Він не лишає своїх вірних друзів. Я тільки коротенькі декілька напрямків хотів би залишити для нашого розуму або для нашого підбадьорення, щоб нас ще більше вдохновляло довірятись Господу. Чому? Чому нам важливо довірятись Господу? Відкриємо, будь ласка, всі післання до євреїв, другий розділ. В Євреїв, сімнадцятий та вісімнадцятий вірші. Ось проголошує так нам Писання. Євреям, другий розділ, сімнадцятий вірш. В тому усьому він мусив бути подібним до братів, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для умилостивління за гріхи людей. Бо як сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може спокушеним допомогти. Слава Богу! Ось чому, браті і сестри, Бог збудував такий план, або передбачив такий план, щоби нам було доступно зрозуміти Божу любов до нас, грішних людей. Ось так Писання нас навчає. Тому прийняв Ісус Христос це людське тіло для того, щоб бути милостивим, вірним, співчутливим первосвященником перед Богом. Як часто в нашому житті, браті і сестри, є ті моменти, що колись ми десь так щиро, відкрито поспілкувалися з кимось, і потім ми почули якісь критики, негаразди, і в нашому серці вже є неприязнь, або ми замикаємося, ми не стаємо відкриті для цієї людини. Браті і сестри, я знаю переконливо, що Бог є та людина, що Ісус Христос є той, хто зрозуміє нас, кожну людину зрозуміє, з різним її тягарем, з різними її переживаннями і вмістить наші недоліки. Чому? Тому що Писання нас навчає. Ось тому він мусив бути подібним до нас, щоб бути вірним первосвященником перед Богом за гріхи наші. Браті і сестри, можливо, в нас щось ми працювали і не вийшло. Нехай це не стане нашою перешкодою тим, що мене Бог не зрозуміє, що мене Бог не вмістить. Ні. Він зрозуміє. Чому? Тому що ми читаємо, бо як сам він претерпів, бувши спокушеним, то може спокушеним допомогти. Браття і сестри, нехай ці слова із Божого Слова ще більше нас вдохновлять довіряти Ісусу Христу. Чому? Він пройшов цю дорогу. Він випробував ці труднощі. І Він може допомогти тим, хто проходить ці нелегкі дороги. Браті і сестри, наступний момент я хотів підчеркнути, щоб це нас вдохновило ще більше. Як зрозуміти, чи я довіряю Богові? Ось ми знаходимо на сторінках Божого Слова такі моменти, як Божі люди висвітляли свої плани перед Господом і проголошуючи, виголошуючи ось такі слова, вони говорили. Це ми читаємо в книгі Псалмів. Це показник, що людина відкриває своє серце. Вона знає, кому вона відкриває. Вона відкриває свої тайні плани, що вона має зробити. Це показник того, що людина довіряє другові. Псалом сто тридцять дев'ятий. Лише читаю два тексти. двадцять третій. Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене й узнай мої думки. І подивися, чи не йду я дорогою злою, і провадь мене на вічну дорогу. Браті і сестри, те, що відношення до нас, Бог завжди поступає як друг, як той священник, який може зробити для нас все найкраще. Але залежить основна деталь, чи я сьогодні довіряю Ісусу Христу як другу своєму. Ось Божий чоловік Давид, він проголошує такі слова. Він має відповідний план у своєму житті. І ось цей план він дає на тест для Бога. І говорить: досліди мене, Боже. Браті і сестри, якщо ми в простих таких речах будемо говорити, хочу поїхати на роботу, чи буде це мені во благо? Хочу одружитися, чи, Господи, це та людина, з якою я дойду до вічності? І ряд таких питань можна багато ставити. Якщо, браті і сестри, я не можу відкрити свої таємниці, з моєї сторони поступки так, що я не спілкуюсь з Богом або з Христом, як з другом своїм. Божий чоловік Давид, він відвертий був перед Богом. Досліди мене, Боже. Він дозволяв Богові дослідити. Він дозволяв Богові зважити. Узнай мої думки.
Ось, браті і сестри, одна із важливих деталей. Те, що, можливо, ми народжуємо в думках ще, в таємниці свого серця, серця свого. І вже Божа людина, яка рахується з Господом, яка рахує, що Ісус для нього друг, вона повністю висвітляє свої бажання перед Богом. Браття і сестри, коротенький приклад Старого Заповіту. Ви всі досить, досить добре знаєте про Божого чоловіка Авраама. І написано, що він був другом Божим. Чому, браття і сестри? А тому, що він довіряв Богові. Пам'ятаєте один епізод із його життя? Коли Бог його випробовував? Каже, піди принеси свого сина мені в жертву. І вже ми в Євреям знаходимо, що сверх надії він повірив Богові і розумів, що Бог силен із мертвих воскресити. Бог цього не допустив. Браття і сестри, хай Бог благословить наші серця, щоб могли довірати своє життя повністю у всіх напрямках нашого життя Богові. Ось тоді з нашої сторони ми будемо другом для Господа. Якщо простіше проголосити такі слова, я звертаю увагу, де Христос говорить такі доступні слова для нас. Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я заповідую вам. Браття і сестри, Господь Ісус для нас дає свою обітницю. Коли ми будемо виконувати Його заповіді, Він нас рахує за друзів. Стоїть з моєї сторони, чи я сьогодні настільки відкритий, як для мене Ісус Христос відкритий. Хай ці слова нас вдохновлять, браття і сестри. Ви мої друзі. Чи мій сьогодні друг є Ісус Христос? Наскільки я йому довірив? Наскільки я йому розповідаю всі свої негаразди? Я те працював, робив, в мене не вийшло. Я там спотикнувся. Якщо я так застосовую в своєму житті, браті і сестри, то я дружу з Христом. Хай Бог благословить нас такий розум, браті і сестри. Завершую свою промову. Ви, друзі мої, якщо виконуєте Все, що я заповідую вам. Хай Бог благословить нас, браті і сестри. Ми йдемо до завершення нашого зібрання. Є прохання до церкви. Церкві дана влада, браті і сестри, сьогодні стояти перед лицем у молитві і просити милості ті, хто потребують. Є ось про здоров'я просять. Є просять люди, які спостерігають за онлайном, теж звертаються до церкви, щоб підтримали в молитвах, в їхніх потребах. Тому, браті і сестри, в цій заключній молитві ми все скажемо Господу і разом ці благання за здоров'я принесемо перед лице Господнє. Амінь. Молимось.